Команда гуманітарного ліцею навчає молодь азам домедичної допомоги. Заплановано 5 зустрічей з учнями 9-11 класів освітніх закладів міста. Про проєкт розповіли учасниці команди «Проєктори успіху».
Така невеличка історія взагалі, як ми попали в проєкт Upshift. Наприкінці вересня педагог-організатор запропонувала нам прийняти участь у проєкті Upshift. І я, як голова нашого учнівського самоврядування гуманітарного ліцею, і мої однокласники, як його представники, із радістю погодились. Спочатку наша мета полягала у закупівлі манекенів серцево-легеневої реанімації тільки для нашого закладу. Але у процесі розробки проєкту ми вирішили не обмежуватись тільки нашим ліцеєм, а як масштабувати цю ідею на всі навчальні заклади нашого міста. Взагалі, в мене дуже такі приємні спогади про буткемп, тому що там було не тільки як розробка проєкту, ми працювали, ми заповнювали таблиці, писали там мету, план. А ще це дуже такі емоції, саме тому що ми їздили колективом, так дуже дружньо було, знаєте.
Пояснили, чому обрали саме курс домедичної допомоги.
Ми команда «Проектори успіху» з гуманітарного ліцею 10 класу, і ми вирішили проводити саме курси з домедичної допомоги, тому що за декілька місяців до нашого буткемпу ми проводили опитування в нашому ліцеї та поза його межами та виявили недостатню кількість знань та практичних навичок у підлітків від 12 до 17 років. Тому ми вирішили проводити саме курси з домедичної допомоги, щоб підвищити знання та практичні навички у підлітків. І ми хотіли зробити наш курс не лише цікавим, а й щоб діти хотіли на нього ходити, тому що просто якщо б це була б теоретична інформація, це було б не цікаво. Мета нашого курсу – це саме зацікавити підлітків, і щоб це були практичні навички, і щоб вони просто від цього отримували задоволення.
На кожну зустріч запрошують експертів з медичного коледжу.
Я викладач медичного коледжу. Нас запросила молодіжна команда Upshift. Ми надаємо навчання з тактичної медицини. На даний час це дуже актуально, важливо в наші складні часи, так як кожен повинен мати досвід з надання тактичної медицини. Що таке тактична медицина? Це догоспітальна допомога, тобто до моменту приїзду швидкої або надання кваліфікованої медичної допомоги кожна особа має мати ці знання, аби допомогти в складних ситуаціях, які склалися. Дуже приємно бачити, що діти вже ознайомлені з даними процедурами, тобто зупинка кровотеч, серцево-легенева реанімація та допомога при переломах, діти мають вже деяке уявлення.
Проєкт, в якому взяли участь учні гуманітарного ліцею, масовий. Реалізації передувала тривала підготовка, зокрема придбання за підтримки міжнародних партнерів наочного матеріалу для занять.
Не бійся, що не вийде, бійся, що не спробуєш. Саме цей вислів письменниці Фрай допоміг нам взяти участь у створенні проєкту «Годинник життя» в рамках програми «Upshift». Всього в нас заплановано провести з даного курсу домедичної допомоги 5 заходів. Попередні два заходи відвідали здобувачі освіту ЛІТУ та учні нашого закладу. Сьогодні прийшли до нас учні гімназії Шевченка та студенти коледжу культури. А ще в нас залишається провести два заходи. За умовою конкурсу проєкту обов'язкова участь – це 150 унікальних бенефіціарів. Користуючись нагодою, хочемо подякувати молодіжному центру «Другий простір», громадській організації «Олександрійська молодь», відділу молоді та спорту та, звичайно, нашим експертам, студентам та викладачам Олександрійського медичного фахового коледжу за співпрацю, підтримку та допомогу у реалізації нашого проєкту. І, звичайно, дякуємо нашим міжнародним партнерам за можливість долучитися до таких цікавих, корисних, актуальних проєктів.
Заняття проводяться на базі молодіжного простору «Другий поверх». Вік учасників тренінгів від 12 до 17 років.